Як співвласникам багатоповерхівки з ОСББ перетворити будинок з такого на такий, а ще сплачувати за опалення вдвічі менше? Держава готова повернути до 70% витрат на енергоефективні заходи у будинку за програмою «Енергодім». Дізнайтесь, як модернізувати ваш будинок, подати заявку та отримати грант від Фонду енергоефективності. Виконати роботи якісно допоможуть фахівці різних галузей. Програма відшкодує 70% вартості їхніх послуг. Щоб розпочати, ухваліть спільне рішення про участь в програмі «Енергодім» на загальних зборах ОСББ та запросіть енергоаудитора. Він вивчить проблемні місця в будинку та визначить, як оптимально усунути проблеми, щоб і тепло було, і по кишені не било. Разом визначіться, які заходи будуть проведені у вашому будинку та скільки коштів ви готові вкласти в їхню реалізацію. Програма «Енергодім» пропонує два пакети заходів – легкий та комплексний. Провели енергоаудит. Фонд відшкодує 70% його вартості. А ще перевірить, чи вірно заповнені рекомендації саме для вашого будинку. Тепер час братися за технічний проект, розробку проектної документації. Фахівці врахують всі особливості вашого будинку, щоб економити більше, а споживати і платити менше. Маєте на руках готовий проект? Фонд поверне 70% його вартості. Подавайте заявку на отримання другої частини гранту. Наступний крок – будівельні роботи. Фонд відшкодує не лише витрати на матеріали, а й за роботу усіх фахівців. Якщо ОСББ не вистачає власних коштів для реалізації проекту, можна взяти позику або залучити кошти із місцевих програм підтримки. ОСББ може отримати грант ще до того, як розрахувалося з виконавцем робіт. Це зменшить фінансове навантаження та дозволить втілити будь-який проект. Якщо ви робите утеплення будинку, реалізуєте пакет комплексний, верифікацію можна провести покроково. Це значить, що будівельні роботи можна поділити на три етапи та отримати відшкодування за кожен із них. Після завершення будівельних робіт треба впевнитися, що клас енергоефективності будинку дійсно підвищився, а значить, ви будете споживати і платити менше. Всі роботи виконано і перевірено. Вітаємо! Програма відшкодує до 70% вартості будівельних робіт, матеріалів та обладнання. Щоб не заплутатись, запросіть регіонального радника. Він допоможе розібратися в деталях програми «Енергодім», переконати співвласників, розрахує вартість робіт. Учасниками програми можуть бути ОСББ з усієї України. 70% відшкодування вартості робіт та матеріалів дійсне для перших 500 заявок, що надійдуть до Фонду енергоефективності. Дізнавайтеся більше на eefund.org.ua.